Це ж було вже.
Я в курсі.
Битва на піструнах.
Британці дропнули анонс шоу Spitting Image, в якому ляльки Дональда Трампа, Боріса Джонсона та Володимира Путіна б'ються на шаріях.
Watch Spitting Image because there's something funny about these people.
І ми, люди прості, одразу запостили цей анонс у своєму інстаграмі та телеграмі і отримали сотні дуже схожих та образливих реакцій.
До речі, підписуйтесь на Телебачення Торонто в інстаграмі та телеграмі. Там буде ще більше провокативного контенту. Обіцяю.
Але ні, не думайте, образливі реакції були не на лялькові піструни, бо вони чудові.
My puppet is gonna be the best puppet and I love it.
Наші добрі, найкращі, хороші, милі та улюблені підписники почали розповідати нам про те, що шоу Spitting Image – це повернення шоу «Кукли», яке у дев'яності виходило на російському телеканалі ен те ве.
Таке шоу дійсно існувало на умовно опозиційному тоді ен те ве. Вони ще двадцять років тому робили пророчі скетчі про Володимира Путіна у дві тисячі двадцятому році.
В отставку не уйду. Только после выборов. Летом.
Але курча, кукли – це лише копія французького шоу «Гіньоль де л'Інфо»,
яке, в свою чергу, надихнулося іншим французьким проектом «Le Bébête Show» та культовим британським Spitting Image, яке почало виходити ще у неонових вісімдесятих, а зараз просто повертається на екрани після тривалої паузи.
Silly and rude. Mainly it was just rude.
Так, грубе, так, безглузде, але нереально популярне.
Настільки популярне, що вони навіть зробили кліп для Genesis на трек Land of Confusion, де дуже тонко натякали, що прем'єр-міністрка Британії Маргарет Тетчер та президент США Рональд Рейган ведуть світ до ядерної війни.
That's better. I could use another one of those.
Французький аналог Les Guignols, до речі, виходив до дві тисячі вісімнадцятого року.
І ще не так давно жартував над персонажами, вже знайомими нам за джеджеликами.
А новий сезон британського Spitting Image додасть грубому ляльковому світу драйву, бо там будуть не тільки піструни політиків.
Але й Кані Вест, Марк Цукерберг, Джеф Безос, Кім Кардаш'ян, Ед Ширан, Папа Римський з ялинковими іграшками на голові та навіть Білі Айліш.
Так, чудово. Головне, щоб це не побачили продюсери дев'яносто п'ятого кварталу і не почали засмічувати екрани наших гаджетів ще й ляльковізованим кон'юнктурним гумором про дикцію Парубія та тупість Кличка.
Піпішку.
Сосиску?
Піпішку.
По-моему, он говорит пиписку.
Міцно господарче.
Дупополірувальне.
Напередодні місцевих виборів випуски новин регіональних телеканалів захопили міцні господарники.
Та досвідчені професіонали.
Досвідчені професіонали із різних галузей.
Всі вони компетентні управлінці.
тридцять вісім професіоналів з багаторічним досвідом.
Це команда однодумців.
Йде на місцеві вибори потужною командою.
Досвідчені люди з великим досвідом.
Професіонали і господарники.
Досвідчені люди з великим досвідом.
Професіонали з паранормальною професійністю та надміцні вольфрамові господарники, які мирно дрімали роками,
раптово прокинулись і йдуть у владу.
А журналісти оспівують їхній похід.
Команди, що складаються із професіоналів і компетентних фахівців.
Досвідчені управлінці.
Отличить трубу от лифта, да, и канализацию там от мусоропровода.
Мають потужну команду однодумців і професіоналів.
Потужною командою професіоналів.
Дійсно, всі професіонали, дуже багато господарників.
На багатьох каналах тепер просто немає кому зробити сюжет про кота, який застряг на дереві.
Всі зайняті на зйомках замовних сюжетів про кандидатів.
Батьківщина – єдина надійна команда.
Партія «Опозиційна платформа за життя» команда готова працювати на результат.
Впевненість, професійність, патріотизм. Партія «Голос» йде на місцеві вибори.
Євросолідарність об'єднує патріотів та професіоналів.
Якщо місцеві громади створять коаліції.
Господи, я марю, чи це дійсно голос найпрофесійнішої господарниці з найбільшим досвідом?
Я в вас вірю.
Відчуваю, що на місцевих виборах взагалі мало шансів проголосувати за непрофесіонала без багаторічного досвіду.
Більше того, в сюжетах регіональних новин професіонали та господарники постійно об'єднуються.
Об'єднання професіоналів заради процвітання Сумщини.
Об'єднання лідерів місцевого самоврядування, господарників, людей справи і діла.
А об'єднує їх бажання якнайшвидше змінити на краще життя свого регіону.
Але просто об'єднатися недостатньо.
Потрібно, щоб це об'єднання хтось повів вперед.
Змінити Сумщину зможуть тільки політики з досвідом, яким довіряють. Тому на місцеві вибори команду відповідальних професіоналів поведе Юрій Чмирь.
Як добре, що всі слабкі команди безвідповідальних аматорів, кволих аутсайдерів без чіткого плану дій не пішли на вибори і залишились вдома.
А якщо б вони потрапили у владу?
Повернути найкраще, рухатись тільки вперед. Під таким гаслом іде на місцеві вибори політична партія «Опозиційна платформа за життя».
Повернути найкраще, але рухатись вперед. Колишні регіонали – майстри часово-просторових парадоксів.
Таке гасло не зміг би придумати навіть Крістофер Нолан.
Спільними зусиллями вони зможуть побудувати Європу на Сумщині.
Стривайте, якщо вони побудують Європу на Сумщині,
то доведеться робити з Сумщиною безвіз?
Херсон розквітне.
Не підведеш? Не підведу. Не підведе.
Ну добре, добре, не підведе. А далі що?
А далі всі вони спробують заручитися довірою людей, щоб вирішити їхні болючі проблеми.
Дивно, що з такою кількістю досвідчених професіоналів у нас досі є проблеми.
А поки вони є, професіонали та господарники будуть зустрічатися з людьми.
Аби дізнатися про існуючі проблеми задля подальшого їх вирішення.
І саме на цьому етапі виборчої кампанії господарник постає перед серйозним вибором. Що робити?
Віддати комусь шану, організувати свято з роздачею подарунків чи все ж таки шукати шляхи вирішення проблеми?
От тут на регіональному телебаченні і починається друга хвиля джинсової вакханалії.
Та вже почалась.
Вадим Лисий разом з роменчанами віддав шану великому митцю Тарасу Григоровичу Шевченку.
Свято організувала опозиційна платформа «За життя».
Разом з командою «За майбутнє» почали шукати шляхи вирішення проблеми.
З цими екшн-зйомками депутатських проходок відчуваєш себе у ер пе ге з відкритим світом, переповненим професіоналами та господарниками.
Приїхав і народний депутат України Дмитро Шенцев, адже на його переконання чужої біди не буває.
Я хочу попередити журналістку, яка робила цей сюжет. Та для політиків взагалі нічого чужого не буває. Що ти тут робиш?
На моє глибоке переконання, чужого оргазму не буває. Голосуй за справжніх господарників і професіоналів.
За сприяння
і підтримки.
За сприяння. За сприянням.
За сприяння.
За підтримки.
Відповідальні професіонали та досвідчені господарники буквально не можуть жити без сприяння та підтримки.
Відмовитись від сприяння та підтримки їм важче, ніж педофілу публічно зізнатися в тому, що він топить за Шарія.
Тому запасайтесь терпінням.
Девіз команди нової політики не словом, а справою.
Але, як казав Олег Скрипка, все буде добре для кожного з нас.
Бо так, ми розуміємо, що коли ви бачите стільки замовної маячні про сприяння з боку потужних команд професійних господарників,
то хочеться вимкнути реальний світ і жити в тіктоці.
Але місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня саме для того і потрібні, щоб ви пішли і проголосували за тих, хто не бомбардує наш чудовий світ своєю дегенеративною джинсою.
Вибори для того й існують, щоб подібні нафталінові стратегії завоювання уваги виборців рано чи пізно перестали працювати.
Тож об'єднаймося у потужну команду професійних виборців і спільними зусиллями вирішимо нагальну проблему існування міцних господарників. Згідно з останніми дослідженнями провідних європейських науковців, існує теорія, що коли особисто ви лайкаєте наш випуск, то у випуску стає на один лайк більше. Давайте перевіримо цю революційну теорію і полайкаємо відео. Вау! Новий кліп Lady Gaga!
Це ж було вже.
Тю, точно, це ж було вже у фільмі Сергія Параджанова.
А тю на твоє тю. дві тисячі двадцятий рік, все вже було.
Але ж...
А це ваше, типу, смішний мемосик із Кучмою, та це взагалі дві тисячі четвертий рік.
Це ж було вже.
Тарсем Сінг, режисер кліпу Lady Gaga, реалізував свою давню мрію зняти відео, сповнене цитатами та відсилками до фільму «Колір граната» Сергія Параджанова.
Параджанова, якого сміливо можна назвати вірменсько-українсько-грузинським режисером, ви точно знаєте завдяки геніальному кіно «Тіні забутих предків».
А от його «Колір граната» ви, ймовірно, не бачили. А якщо бачили, мабуть, не зрозуміли.
Там немає сюжету, діалогів та часом навіть музики. Фільм весь складається зі статичних, але до біса красивих та естетично довершених кадрів.
Бездоганних кадрів для створення відеокліпів, фотосесій, інсталяцій, концертних декорацій. Словом, не дарма його з таким захватом цитують сучасні режисери. Так, це кліп Мадонни дев'яносто четвертого року, де також можна впізнати цитати з фільму Параджанова.
Тобто Lady Gaga і тут мавпує Мадонну.
А не мавпує, а наслідує. Тим більше, що режисер зізнається, мріяв зняти щось подібне вже двадцять вісім років. І навіть колись пропонував цю ідею Massive Attack.
Окей, давай називати це наслідування. Тепер зрозуміло, кого буде наслідувати роки через три Оля Полякова.
Е, до речі, у кліпі є відсилки до Федеріко Фелліні.
Але він нам не такий цікавий, як Параджанов. Хай про нього італійський щур знімає сюжети.
Сама ж історія, яку розповідає це сповнене цитат відео, дуже особиста для Lady Gaga.
Цей короткометражний фільм дуже особистий для мене, для мого психічного здоров'я. Він про те, як реальність та мрії можуть бути пов'язані, щоб формувати героїв всередині нас і навколо нас.
Так, в кінці відео ми розуміємо, що весь цей сюр лише сон Lady Gaga, яка потрапила в автомобільну аварію біля кінотеатру, де показують фільми Параджанова.
А ще там є момент з відсилкою до того, що Lady Gaga щойно подивилася «Скажене весілля три». А взагалі для мене ця історія про те, що у сучасному світі все пов'язане і сплетене. Ідеї та образи, які ми бачили в дитинстві, можуть нам наснитися або прийти в грибних подорожах, щоб потім перетворитися у щось нове.
Ага, а потім прийде такий собі щур з архівною цитатою архівного Кучми.
Це ж було вже.
Але повірте, сьогодні такі звинувачення нікого не ображають, бо все вже було. Амінь. А лінк на мій новий альбом «Amerikraine Dream» про країну утопію, яка поєднує бажану свободу з соком нашої ненависті та глобальної корупції, в описі до цього відео. Клікайте.
До речі, з вами шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». І я ваш ідеальний, як новий альбом бі ті ес, вусатий айдол Майкл Щур.
Офіційна заява. Я ніколи не лаявся в костюмі сонечка. Що так дивишся? Не віриш? Е, ну добре, клянуся міським головою Миколаєва!
Я клянусь.
Це початок відповіді міського голови Миколаєва Олександра Сєнкевича на вічне екзистенційне питання. Чому все місто обклали сірою бруківкою?
Сірі тротуари, сіра площа та життя. Місто перетворилося на банальну сірість.
У місцевих вже закралася підозра, що міський голова заробляє на цій сірості.
Я клянусь каждому из вас и перед Богом, что ни мне, ни моим родственникам, ни моей жене, ни брату, ни родственникам, связанным со мной неподставным лицам, не принадлежит ни одного и не принадлежало завода по производству брусчатки.
Насправді це класична клятва на Біблії в американському стилі.
Але як не клянись, все одно будеш горіти в пеклі!
І ви б теж знали про це, якби дивилися шоу «Ранок надії».
Ми піднімемо досить цікаве е, питання, як правильно клястися?
Ну тоді приготуйтеся. Ніяк.
Тобто мер Сєнкевич клянеться на Біблії, хоча клястися взагалі не можна.
Я знаю, чому церква виступає проти. Люди настільки часто клялись Богом та порушували цю клятву, що Господь вже втратив віру в мерів.
Так логічніше клястися своїми дітьми, як екс-нардеп Сергій Каплін.
Я, як набожна людина, клянусь своїми трьома дітьми, що бачив в житті Сергія Льовочкіна один раз.
Питання, яке мають поставити собі діти Капліна, почувши це.
А навіщо мені батько, який так погано знає Сергія Льовочкіна?
Я вам клянусь, никакого вранья на выборах не было.
Ось Лукашенко, наприклад, на відміну від мера Миколаєва, руку на Біблію не поклав.
Навіщо Біблія, якщо в тебе є ти?
Я клянусь.
Щось я не пам'ятаю, щоб за порушення клятви хтось поніс реальну відповідальність.
Напевно, на небесах якийсь добродій постійно вносить за нас заставу.
Хоча, можливо, настане день, коли грааль порушених клятв переповниться і по всьому світу почнуть зникати істоти та речі, на яких клялись люди!
Мами, сім'ї, діти та мільярди зубів!
Тим, хто клявся батьківщиною, найгірше, бо їхні країни проваляться під землю, потім відлетять у відкритий космос і згорять на сонечку.
До речі, про сонечко. Мені тут одне відео прислали.
Я ж тут не якусь займаюсь. Кульне.
В середмісті Харкова водії зафільмували, як проїжджою частиною котиться бетонна куля і б'є припарковані авто.
Перекоти поле по-харківськи. Нова програма боротьби з паркуванням на узбіччі у місті. Куля – мій кандидат.
Це є боєць, це є патріот України, це є господарник, яких мало, який гідно представить ваше місто і область.
Куля котиться у дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб знайти чоло Яценюка.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А може, це інвертована куля, що навпаки котиться з чола Яценюка і за шість років трохи розтовстіла?
Де нині шкідниця, невідомо, водії, які бачили кулі на дорозі, не встигли її упіймати, і вона покотилася геть.
І не треба її ловити, бо, як казав Сковорода, куля має реалізовувати свій потенціал. І давайте подивимось, може, світом котиться щось ще.
Світом котиться нова тенденція – життя без алкоголю.
Ні, ну це вже капецне.
У підручниках з української мови для третього класу знайшли приховану рекламу популярної марки води та львівської кав'ярні.
Реклама у підручнику, рекомендованому Міносвіти.
І давай одразу не будемо гратись в ці дурнуваті ігри українських журналістів, які в такій ситуації зазвичай кажуть «одна з відомих торгових марок».
Скажемо прямо, це та...
Бо наше шоу завжди каже всю правду. Наприклад,
У жінок кров не блакитна.
Потекла червона кров вишиваним рукавом.
синя рідина замість крові – це така ж дичина, як і виправдання видавців підручника, які клянуться, що з рекламою їм не платили. Вони кажуть, що вчать дітей сприймати та розуміти медіатексти, до яких належить і реклама, а тому...
Зрозуміло, що сформувати ці вміння можливо лише на реальних, а не вигаданих медіатекстах і життєвих ситуаціях.
Так, стоп, кому це зрозуміло?
Не хочу здатися нудним, шановні діти, але якщо хтось в тексті безапеляційно використовує звороти на кшталт «зрозуміло що», то це вже маніпуляція.
Це наш безкоштовний урок того, як треба сприймати медіатексти.
І що не так з вигаданою рекламою? Може, автори боялися, що діти потім будуть шукати у магазині неіснуючі речі з підручника?
Потрібно терміново перевірити підручники з математики. Може, там уже пропонують порахувати, скільки фріспінів ви отримаєте, якщо вкладетеся в онлайн-казино за промокодом.
А щоб підручник був без реклами, треба передплатити преміум видання.
Етикетка. Все це медіатексти. Розглянь етикетку з пляшки мінеральної води. Знайди на ній відповіді на запитання щебетунчика.
Тобто авторка підручника не готова показувати дітям вигадану рекламу, але змушує їх розмовляти щебетунчиком?
А потім пропонує з етикетки дізнаватися ось таку інформацію.
Яка денна норма води для людини?
Півтора літри – ваша денна норма води.
Дітей вчать пов'язану зі здоров'ям інформацію здобувати на етикетках.
Ау, Міністерство освіти, у вас всі вдома?
Скажіть вже прямо, будь-яка листівка чи буклет, який роздають біля метро, це можливість для самоосвіти.
Або замініть вже підручники сюжетами один плюс один.
Скільки ж чистої води нам необхідно щодня? Для дорослої людини не менше двох літрів на добу.
І це брехня.
Не існує жодної науково доведеної кількості води, яку треба пити щодня.
Ці міфи про обов'язкові півтора, два, три літри води десятиліттями просувають виробники бутильованої води.
Але відповідь на питання, скільки необхідно пити рідини, проста як двері. Пийте, коли відчуваєте спрагу.
Затече, а я гадав, що ти лише вода. Замовити чесну і неприховану рекламу у нашому шоу ви можете дуже просто. Контакти нашої рекламної менеджерки в описі до відео.
А мені подобається дві тисячі двадцятий рік. Starlink зі своїм інтернетом кружляє, якийсь газ на Венері, який натякає на живі організми, Нейралінк от-от вживлять у мозок, а якщо мені на голову впаде якась цеглина, то нову голову відростять зі стовбурових клітин моєї пуповинної крові.
Все так, але голову не відростять.
Ну добре, може не голову, але хоча б ногу чи нирку точно зможуть.
Не зможуть.
Чого ти такий скептичний?
Бо бачу купу людей, які стали вірянами церкви пуповинної крові і впевнені, що стануть безсмертними завдяки цій цілющій рідині.
Сьогодні ми говоримо про пуповинну кров. Чи варто її зберігати?
Ммм, пуповинна кров.
Подобається?
Ідея лікування всього на світі пуповинною кров'ю так, а от неймінг не дуже.
Угу, звучить не сексі, але ти вже купив собі місце у банку пуповинної крові?
Я ні, але купа знайомих так і будуть жити вічно.
До нас приєдналася Наталя, це мама, яка зберегла пуповинну кров для майбутнього здоров'я своєї дитини.
Пропоную відразу домовитись, що для тих, кому неприємно чути словосполучення «пуповинна кров», ми замінимо слова «пуповинна кров» на щось інше, не пов'язане з кров'ю.
Але таке ж неоднозначне.
Наприклад, замість слів «пуповинна кров» ми будемо говорити «гурт мозги».
Бо гурт MOZGI, як і пуповинна кров, яскравий і дарує емоції, і навіть може бути корисним.
Дійсно, це любов, точно це любов.
Пуповинна кров. Дійсно, це любов.
Допоки гурт мозги не починають використовувати шахраї та маніпулятори, щоб збити з вас побільше грошенят.
Тобто пуповинну кров.
Врятувати життя своїй дитині чи потрапити на гачок до медиків-аферистів. Близько чверті століття тому світова медицина почала активно досліджувати та зберігати пуповинну кров.
Тобто гурт MOZGI. Гурт MOZGI рятує в будь-якій ситуації, від всього допомагає та все лікує.
Ну, принаймні так кажуть в рекламних буклетах банків пуповинної крові, які масово роздають мамам у наших пологових будинках, бо в пуповинній крові і в самій пуповинній тканині просто купа стовбурових клітин.
А стовбурові клітини – це хайп.
І досі модний філософський камінь.
Тому подейкують, якщо втопити Кремль в пуповинній крові, то це вилікує Україну від російської окупації.
Просто неймовірна рідина.
Тобто гурт MOZGI. Але ж стовбурові клітини в гурті MOZGI – це не лише порожній хайп, але й реально гарна новина.
Так, дійсно, існує сенс зберігати пуповинну кров, а не утилізувати її. І зараз я не жартую, бо стовбурові клітини з пуповинної крові справді допомагають лікувати, наприклад, рак крові. Це вже доведений факт.
Еф Ді Ей затвердила лише той факт, що продукт зі стовбурових клітин можна використовувати для лікування певних захворювань крові.
Але є і погана новина для тих, хто вже біжить з пуповиною в Український банк зберігання біоматеріалів.
Щось гірше за п'ятдесят тисяч дизлайків після двох секунд прослуховування жахливого як зубний біль треку Чіка Бамбоні?
Так, навіть якщо ви зберегли свою пуповинну кров і вам не пощастило захворіти на рак крові, то ваша пуповинна кров вам не допоможе, тому що в ній зберігаються ті самі генетичні відхилення, які спровокували лейкоз. Вам потрібна пуповинна кров іншої людини, а її ви не зберегли.
Шанс на те, що дитина зможе після народження отримати якусь користь від власної пуповинної крові, наразі становить менше чотирьох сотих відсотка, згідно з даними Американського товариства з трансплантації крові та мозку.
Але ж банки пуповинної крові існують в усіх цивілізованих країнах. Чому нам не можна?
Так, існують, але там існують не лише приватні банки, де ти зберігаєш свою кров для себе, але й публічні банки, куди ти можеш задонатити свою пуповинну кров, яку потім зможуть використати інші люди для лікування хвороб, що справді лікують стовбуровими клітинами. У світі доказової медицини рулять саме публічні банки.
А я зможу використати кров інших людей?
Саме так це і працює. Тому в пам'ятці Європейського директорату із забезпечення якості медичних послуг прямим текстом кажуть, що збережена в приватних банках пуповинна кров майже не використовується.
У всьому світі сімейними, тобто приватними банками пуповинної крові було використано лише двісті зразків. В той же час близько тридцяти п'яти тисяч трансплантацій донорської пуповинної крові було здійснено через міжнародну мережу банків публічного користування.
двісті випадків проти тридцяти п'яти тисяч? Добре, переконав. Забирай мою новонароджену пуповину у публічний банк зберігання пуповинної крові.
Сорян, але так просто туди не потрапиш, бо вони відсіюють вісімдесят відсотків крові як непридатну до використання через різні інфекції, генетичні захворювання та інші проблеми.
Так, стоп. А приватні банки хіба не відсіють непотріб?
Ні, їм байдуже, що зберігати. Беруть не тільки кров з пуповини, але й саму пуповину, в якій містяться стовбурові клітини іншого типу, якими наразі взагалі нічого не лікують і не знають, чи колись будуть. Беруть на зберігання навіть плаценту та тканини яєчників. За бажанням можете просто покакати в пробірку, і це теж збережуть.
Господи. Та для цього фінта точно недостатня автозаміна на гурт «MOZGI».
Але є і гірша новина.
Новий альбом гурту «MOZGI» повне лайно?
Не знаю, бо він ще не вийшов. Як досі не вийшло жодних авторитетних досліджень, які б довели, що пуповинна кров лікує сотні хвороб, про які радо розповідають у численних рекламах вітчизняних банків пуповинної крові.
Допоможе вам не тільки зберегти стовбурові клітини. Тут на практиці довели ефективність лікування за їхньою допомогою цукрового діабету, цирозу печінки, розсіяного склерозу, серцево-судинних та ще кількох десятків інших захворювань.
І це все маячня?
Так, не існує жодних авторитетних наукових досліджень, які б рекомендували лікування стовбуровими клітинами чогось, окрім пухлин та захворювань, що стосуються крові та системи кровотворення.
А як же Д Ц П, травми, імунні розлади, аутизм, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, ВІЛ?
Нічого з цього. Більше того, на численних сайтах банків пуповинної крові розповідають не тільки про лікування гуртом мозги, вірусу імунодефіциту та інфарктів, але й обіцяють виростити новий стравохід та подарувати вам вічну молодість.
А,
Так, якщо пошукати, то можна знайти статті у медіа з обіцянками за допомогою стовбурових клітин збільшити потапчика.
Американцеві вкололи стовбурові клітини, щоб збільшити пеніс.
а якщо в мене все ж таки топова кров і свіжо відрізана пуповина, то куди я можу її задонатити в Україні, щоб хворі на лейкоз могли її використати?
Нікуди. В Україні немає публічних банків пуповинної крові. Для нас це невиправдано дороге задоволення, адже пуповинна кров – це не єдиний варіант отримати стовбурові клітини. Навіть у світі переважна більшість трансплантацій стовбурових клітин відбувається від донорів кісткового мозку.
Кісткові мозги! Нарешті можна показати їх виправдано.
Господи.
Тобто зберігання власної пуповини за власні гроші для самого себе в надії, що колись, можливо, хтось навчиться її використовувати, це тисячі доларів інвестицій з ефективністю, близькою до повного безглуздя?
Так. А якщо вам правда хочеться інвестувати свої біоматеріали в майбутнє, то ставайте донорами і просто крові, і кісткового мозку. Наші лікарні завжди потребують таких донатів.
І не ведіться на дешеві розводняки, приймайте рішення зважено.
Інвестуйте в дитину розумно.
І слухайте музику, яка вам подобається. Навіть якщо вам подобається слухати гурт «Мозги» чи слухати пуповинну кров. На жаль, що слухати, а що не слухати – це ваше право. Солов'їни.
Незабаром ексклюзиви Netflix можна буде дивитись українською.
Нарешті ми зможемо почути рідну мову не лише від другорядних персонажів серіалу «Слуга народу», який давно присутній на платформі. Постмодерн, постпродакшн і «Так треба продакшн» раді оголосити про приєднання до Netflix Post Partner Program для дубляжу українською мовою. Компанії отримали найвищий статус – Gold. А поки до серверів Netflix підкрадається українізація,
Стрімінг, який в цьому році замінив всьому світу кінотеатри, підігнав нове кіно «Енола Холмс».
головні ролі в якому зіграли Міллі Боббі Браун, ака одинадцята із Stranger Things.
Та Генрі Кевіл, ака Супермен, ака Відьмак, ака той чувак в майці, що збирав комп.
Where's your hat and your gloves?
Well, I have a hat. Just makes my head itch. And I have no gloves.
My God.
Енола Холмс – це двогодинна екранізація першої книги із серії «Розслідування Еноли Холмс» письменниці Ненсі Спрінгер.
За свою сорокарічну кар'єру вона собаку Баскервілів з'їла на детективах.
Суть циклу, що налічує шість книг, у назві Енола бере приклад із старшого брата та розкриває заплутані справи з дедукцією, гострим язиком та бійками.
Але без люльки та тютюну, бо на старті своїх пригод Енола ще цнотлива юнка.
Now, where to begin? My mother named me Enola, which backwards spells alone.
Головну героїню звуть Енола, тобто Alone задом наперед.
Вона рідна сестра того самого Шерлока Холмса.
Яка ще сестра, канонічно заволають поціновувачі канонів.
Звичайна вигадана сестра у такого ж звичайного вигаданого персонажа.
Ти не вмієш вишивати? Так, Енола Холмс не вміє вишивати, бо її виховує Гелена Бонем Картер, неординарна мама-бунтарка. І саме вона зникає на початку фільму.
Щоб з'ясувати, що сі стало, додому приїжджають Шерлок та Майкрофт Холмси.
Але чомусь їх більше турбує не зникнення матері.
А те, що молодша сестра не вміє поводити себе як справжня леді з точки зору середньостатистичного чоловіка дев'ятнадцятого сторіччя.
Так, Майкрофта Холмса могла б зіграти Ольга Фреймут.
Як правильно їсти хліб? Як правильно тримати бокал? Як елегантно і за етикетом вийти з машини?
Одна з головних ліній сюжету – відсутність рівноправ'я.
Жінкам закривали рота та розказували, як вони мають себе поводити. Але знайшлися ті, хто вирішили не підкорятися суспільному устрою та кинули йому виклик.
Тож особливо цей фільм сподобається тим, хто за брутальною зовнішністю ховає маленьку вусату дівчинку.
Але в цьому ж одночасно і головна проблема фільму. Тема «Жінка має право обирати свій шлях» така нав'язлива, що перекреслює сюжет та форму, тобто детектив.
А коли між історією та ідеєю порушується баланс, тоді програють всі.
В результаті одні мчать на метакритику ставити нулі, інші ставлять хрест на цілому жанрі кіно, треті зарікаються дивитись інші фільми з цими акторами. Ми знайдемо тебе, мамо!
А от що творцям точно вдалося, так це передати атмосферу вікторіанської Англії.
Кожен кадр у фільмі радує око. Яскраві костюми Генрі Кевіл, живі локації Генрі Кевіл, масовка та Генрі Кевіл. Все дуже милує око, просто не відірватись.
Від Генрі Кевіла. Знали, що Катя Осадча взяла інтерв'ю в соціального ліфта, а чули, що дітей у школі можна не травмувати їжею, а бачили нову гру про Гогвартс, а знали, що київське «Динамо» стало найвідвідуванішою командою в Лізі чемпіонів. Якщо ні, то це тому, що ви не бачили наш попередній випуск. Клікайте от сюди, а отут в один клік можна потрапити в гості до нашого Макса Щербини, який розказує, хто ж вирішить долю справи вбивства Павла Шеремета, бо це вже відомо на сто відсотків. А сюди можна кинути нам донатик. Пунь!